Давайте також про арбітрів швиденько ми з вами поговоримо. Олексій Голіяк з Києва, 27-річний рефері, сьогодні буде головним у нашому спектаклі. Допомагати йому на лініях будуть Ірина Голіяк з Миколаївської області та Олексій Кравченко з Кропивницького. Четвертий арбітр Олексій Гірс. За традицією для другої ліги четвертий арбітр представляють місто господар, так, Одесу, ну і спостерігач арбітражу Заур Курбанов. Ну, власне, так само можна згадати і Ігора Пасхала, так, який нещодавно працював на варі на матчі Динамо Київ Шахтар Донецьк, і декілька тижнів тому він в тому числі виконував обов'язки спостерігача арбітражу якраз на домашньому матчі Реала Фарми. Пролунав гімн України. Зараз команди будуть вітатися між собою. У нас ще будуть офіційні передматчеві церемонії. Скрипник вже проти чотирьох він, але тягне м'яч все одно. І все ж таки знайшов можливість для передачі на Миколу Лиховидова. Той продовжує переведення на правий край, і тепер подача виконується на Чернова. І є удар по воротах. Перший удар від фармацевтів у нашому сьогоднішньому матчі за Вінницьку Ниву. Сам Колчин, до речі, зараз працює із жіночою одеською командою Sisters, яка грає у вищому дивізіоні чемпіонату України. Ну і ця інформація, можливо, буде вам корисна після цього удару від Погорілова. Знову Колчин з м'ячем. Активний правий захисник вінничан, активно його залучає до атак. Здорово в стіночку зараз обігралися вінничани. Скидка під удар. Є удар по воротах і м'яч залітає! 0-1. Сергій Катеринка на 21-й хвилині зустрічі відкриває рахунок у нашому сьогоднішньому матчі. А от для Ниви з лівого краю. Ну, власне, те, що я говорив, так, з приводу того, що Нива... Який ще один удар, другий тягне, відбиває перед собою. Одеситів вигадувати, що ж робити попереду, ну і знову нічого в нього не виходить. Зважаючи на те, що Реал Фарма полюбляє, другий виходить, але чи порушує він правила? Ну і все ж таки, на думку арбітра, було порушення правил. Пишіть обов'язково в чаті, ви маєте змогу переглядати цей повтор на великих екранах. Мені здається, що 23-й номер одеського колективу, голкіпер Олексій Друї, не чіпляв. Отож, 27 хвилина матчу, розбігається Погорілий, і Друї тягне цей удар, але добивання! З другої спроби забиває все ж таки Погорілий. Ну, записує на свій рахунок Друї витягнутий пенальті. Швидкий 0-2 для Вінницької Ниви вже в перші півгодини зустрічі. Ще раз нагадаю, що Нива в перші півгодини зустрічі першого кола вигравала вже з рахунком 3-0. Зараз іде трішки не за графіком, але в принципі також доволі комфортно має зараз перевагу. Знову Погорілий б'є з-під захисника, з-під Мудрика, але складно звертати увагу, якщо ти слідкуєш за кожним матчем Реалу Фарми, так? Це просто приймаєш уже в деякій мірі як буденність. От, можливо, у другій половині сезону, так, коли Шарнін не дограв у цьому епізоді, і як наслідок зараз Нива знову перехоплює м'яч. О, прошу вибачення, Шахалєєв. Не дограв, йде удар по воротах і дуже небезпечно Лотоцький пробивав. Одеситам у порівнянні, як ми розуміємо, так, принципи географії, так, немає чому жалітися у порівнянні з іншими регіонами. У Києві я чув, вчора вже випав сніг, Загорулько якраз і зробив. Це на той час це були його перші голи у поточному сезоні. Подачі є удар, другий знову тягне! Отож, стандарт, де низька подача, рикошет, відбувається одесити, підбирання за гравцями Ниви, пас наліво, Погорілий, без положення поза грою, Погорілий виконує подачу, відбивається одесити, але є підбирання за Нивою, удар низом, м'яч летить повз ворота. Ну і доводиться знову працювати у захисті своєї команди. Друзі, не забувайте підписуватися на канал Професіональної футбольної ліги, щоб пробиває... Ні, це навіть на удари немає голу, нічого собі! Посперечалися тільки що гравці Реалу Фарма, тим часом Нива атакує, удар в ближній кут, другий знову тягне. Артур бере м'яч під правий край, проти нього порушували правила, але не впав. 10-й номер вінничан. Петленко на лівому краю, проти нього опонент, або бити, або прострілювати. Прострілює він, є удар по воротах, і м'яч залітає, третій гол у сьогоднішньому матчі, залітає у ворота Реала Фарми. Ярослав Побережець відзначається. І залишається лише одна опція у господарів поля. Загорулько робить передачу на правий край. Загострення буде через навісну передачу. Ох, зараз не порозумілися захисники. Мудрак забиває в свої ворота. Який жах. Четвертий гол для Ниви. Ну і знову недовго володіла м'ячем команда господарів. Петленко забігає партнер по команді, йде на нього передача, і на Івана Рябого виконує Рябий подачу. Шарнін знімає повітря. Але підбирання знову за вінничанами. Є удар, другий знову тягне. Щодо Ниви, давайте після цієї атаки прострільна передача. Петленко б'є! Парирує перед собою Друє, але все ж таки страхують його партнери у цьому епізоді. Ну скільки сьогодні Друє? Ну говорив я про 75 сейвів загалом, які у цьому сезоні голкіпера одеситів. Сьогодні, я думаю, ще мінімум 5 він на свій рахунок 100% записав. І в першому таймі, але все одно небезпечно, Загорулько! Забиває 10-й номер одеської команди, вінницької команди, прошу вибачення. Шостий гол для нього. Шарнін м'яч віддав на партнера, ну і фактично це була остання дія у нашій сьогоднішній грі.